Зараз з нами на зв'язку Ігор Козловський, релігієзнавець, наш постійний експерт, з яким ми, власне, спілкуємося на релігійну тематику, щоб розуміти для себе традиції, вірування українців і не тільки. Зараз поговоримо, власне, про Різдво з Ігорем Козловським. Ігоре, пане Ігоре, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Вітаємо вас, дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок. Ми щойно вже сказали, що ви наш постійний експерт, і дякуємо, що ви підтримуєте з нами власне, зв'язок, спілкування про такі важливі релігійні теми.
Та, ми з вами е, спілкувалися і раніше, дійсно, на такі свята, які от відносяться до певних м, традицій, які приходять до нас уже в сучасності, як, наприклад, знаменитий вже Хеллоуін, е, чи те, що є нашим. Ну і тут, знаєте, от дійсно, що може бути таким більш рідним, ніж Різдво для нас, українців, звісно, і е, це так настільки свято укорінене в віках для нас, і воно сягає аж початків. І отут цікаво, перше питання, не так у нас багато, на жаль, часу. Перше питання, якщо так можна стисло, якщо брати ранню церкву, от перехід від апостольського часу до того, що ми називаємо рання, рання післяапостольська церква. Наскільки швидко е, з'явилася ця традиція, власне, е, свята Різдва? Тому що якщо ми беремо свята, які в християнстві є як аналог біблійних юдейських, то тут зрозуміло Пасха, П'ятидесятниця, так, ясно, вони, але Різдва як такого нема, і якогось аналогу старозавітнього, навіть в новозавітній розповіді не, не, не дуже видно, крім самої розповіді, так, про Різдво. Будь ласка.
Ну, ви знаєте, ми, релігієзнавці, ми не є ні критиками, ні апологетами, ми ті, хто досліджує явище.
Угу.
Угу.
І історія нас вчить, що коли ми розглядаємо ту чи іншу спільноту, в даному випадку зародження християнської спільноти, то ми бачимо, що вона не була монолітною з самого початку. І, але ж все одно, так чи інакше, були спільні характеристики, які могли сказати, що це християнські церкви, перше християнські.
Угу.
Кожна конгрегація була незалежна, не було над ними ієрархії, і вони самі встановлювали для себе ті чи інші традиції. Так з'являлися поступово ті традиції, які ми називаємо або церковними, або обрядовими, або національними.
Угу.
І в той час Різдво не було так заактуалізовано в свідомості перших християн, Чому? Ну, тому що головним було його Воскресіння.
Угу.
І цей акцент, він звучав, і День Господній, коли збиралися, практично можна сказати, що його Воскресіння згадували кожну неділю.
Кожного тижня на, та, на богослужінні, та, це й було.
Ну так, да, на кожному богослужінні, і це було фактично і, і святом.
Та. Угу.
Кожна зустріч в неділю – це було дійсно свято для всіх християн. І зрозуміло, що виділявся і день, який був прив'язаний до весняних, весняної пори, коли з'являлися уже ті перекази, які нагадували зв'язок з єврейською Пасхою, і це набувало вже такого більш потужного значення. А Різдво з'являється поступово. Ми розуміємо, що це, по-перше, виникала необхідність узагальнення під час, коли з'являється вже імперська церква, і потрібна була якась така уніфікація, в тому числі і обрядового життя, і святкування.
Угу.
І Різдво починає фактично, ну, приблизно вже четверте століття вже звучати, воно знову ж таки не, не таким є актуальним, як Великдень, але все ж таки починає звучати. Це було потрібно для того, щоб все ж таки в свідомості язичників, які ставали християнами, показати цей життєвий шлях, щоб їх перевести, їх свідомість з язичницької до християнської.
Як? Угу.
Ну, ми знаємо, що е, ніхто не може, Біблія на цьому не акцентує увагу, коли саме народився Христос.
Так, що це дуже умовна дата, та.
Це, да, це, це не головне.
Угу.
Головне те, що він народився, і фактично для християн він народжується постійно. І це по-перше. По-друге, воно набуває значення для тих, хто стає християнами, або які народжуються вже християнами в, в свідомості своїй. І треба було якось оці явища, які були пов'язані з язичницькими е, святами, а ми знаємо, що переважна більшість е, тих, кого вони вважали за богів, і починаючи Атіса, Адоніса, Мітри, це так чи інакше було прив'язано саме з з цим днем, двадцять п'яте грудня, умовно
Угу. Угу. Угу.
От, власне, добре, що ви зачепили, так, тому
кажучи.
Так.
що все-таки, особливо зараз полеміка набуває, так, у нас в Україні в зв'язку з актуальними подіями, так, сьоме січня чи двадцять п'яте грудня, ну і хтось тепер починається знову ж таки, хоча воно було і раніше, так, от хто сьомого, хто двадцять п'ятого, хто, хтось каже, ну давайте ми все-таки по біблійному, ми будемо, щоб кожен день у нас Бог народжувався, щоб ми перероджувалися, розуміли це, ось, ну і власне ми сьогодні в духовній темі присвятимо цьому вже з нашим також останнім гостем.
Ну так. Ну так, так.
Так, будь ласка, продовжуйте.
Ну, і ви абсолютно праві, оце є календарна залежність, певна календарна залежність. Людина, яка живе тим звичайним життям, їй потрібно прив'язуватися до певних дат. І саме розуміння того, що це дійсно умовна дата, воно так чи інакше виникало в християнстві, якщо ви пам'ятаєте, коли Кромвель захоплює владу в Великій Британії, в Англії, він забороняє святкувати Різдво.
Угу. Так, до речі, перші пуритани, перші, я читав, перші пуритани, переселенці з Англії в Америку, переселенці, не святкували Різдво і взагалі жодного свята.
Саме тому... Так. Так. Більш, більш того, в Сполучених Штатах сама традиція святкування Різдва – це дев'ятнадцяте століття.
Уже дев'ятнадцяте століття.
Да, дев'ятнадцяте століття, і, і, і чому воно стає більш таким явищем масової культури, тому з'являється там Санта-Клаус, а Христос десь на периферії свідомості.
Угу. Так. Угу.
Це якраз є похідним от тих традицій, які ще були в пуританізмі, ви абсолютно праві. І оцей день, двадцять п'яте, ну, зрозуміло, що от з двадцять першого по двадцять п'яте оці перемога світла над темрявою, воно було значущим для свідомості язичників,
Так, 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 так.
Угу.
і Христос, який подолав фактично темряву, да, і є світлом, да, да, так, так,
Так. Світло для світлу, світу, як кажуть. Так.
Ось так з'явилася прив'язка до дати.
і, і так з'явилася ця прив'язка.
Так. Угу.
Водночас ми ж пам'ятаємо, що переосмислення християнством цього свята, символічного, зрозуміло, свята, воно полягало в тому, що ми повинні не тільки згадувати Різдво Христа в минулому, ми повинні бути готовими зустріти Христа, який прийде.
Угу. В теперішньому.
Тобто це свято, воно подвійне, воно стосується як Як минулого, так
Угу. Явлення. Так.
Угу, угу.
і майбутнього.
Ну, я думаю, до речі, що не даруйте, я так зараз подумав, це не, не даремно, так, що це свято взагалі відноситься до оцього циклу свят Теофанії, Богоявлення.
Тобто ми... Так, абсолютно.
От зміст справжній, бо я ще подумав, знаєте, я читав, що е, от на початках чому раптом, ну, почали говорити про сам факт, що треба от, е, згадувати, що народження є, е, тому що тоді ж були певні такі течії, які е, говорили про те, що ну не може Бог ставати людиною, це матеріальний світ.
Так. Так.
А це ж свідчить, що от саме е, і не просто народження, а, а втілення, саме Різдво як втілення.
Втілення, да. Так, так, абсолютно. І е, перших, е, перший період е, свято Різдва співпадало з святом його хрещення, тобто Богоявління.
О! Угу, угу.
Да. І, і тут було, знову ж таки, більший акцент, тобто, тобто все, все так чи інакше переосмислювалось теологічно. Але ж коли це явище стає частиною вже традиції тієї чи іншої або етнічної традиції, або церковної традиції, воно стає вже продуктом культурним, тобто переосмислюється.
Угу, угу.
І з'являється дуже багато таких складових, які вже не є теологічними, не є біблійними, а є скоріше творенням, да, творенням саме цієї культури, коли, коли куди потрапляє.
Угу. Народною творчістю. Особливо, коли вона дуже довга, яка налічує сотні, навіть тисячі років, так, от в деяких народів.
Абсолютно. Абсолютно. Абсолютно.
Так.
Да.
Можна, можна, я дуже перепрошую, бо дійсно у нас стислий час. Тут е, цікаво виникає момент, от те, що ви сказали, якщо ми беремо е, історію Різдва, воно дійсно з'являється, і ми розуміємо, що в європейській традиції, де християнство існує, потім уже на наших теренах також десь пересікаються, десь відмінні, західна, східна і так далі. Е, причому ми унікальна взагалі, у нас унікальна ситуація, тому що ми сприйняли якби і східну візантійську традицію, і західну європейську, і вони у нас десь пересікаються.
Ну і народної традиції у нас
Абсолютно правильно.
І, і народні традиції, та.
ще нашарування багато.
І тут цікаво, що на суча, в суча...
Так.
і ми розуміємо, про що йде мова, що є народні традиції Різдва, наш вертеп, що жартують, ви там Хеллоуін боїтесь, ви ще наш вертеп не бачили, от вже сьогодні. І в... А тут цікаво, що накладається ще фактор. От те, що ви сказали, є е, американський Крістмас, який є, уже сприймається як суто світське свято, яке взагалі далеке від самого Христа. А у нас ще все-таки, навіть наше традиційне, все-таки в ньому акцент робиться на Христі і на на його особистості.
Ну так, навіть люди вітаються, так, Христос народився, так.
Так, Христос народився. Да, на, на Заході ніхто так не вітається, да, в європейських
Так.
Ну, там тільки бажають уже merry Christmas.
там.
І...
Да, навіть не вкладаючи зміст. Так ось, в мене питання таке, е, з традиціями нашими ясно, там можна вияснювати, що які з них де більш біблійні, які десь якесь язичницьке походження тут.
Але принаймні ми їх знаємо, так?
Та. А отут цікаво, наскільки видно зараз з релігієзнавчої точки зору навіть наші традиції Різдва, як такого більш релігійного церковного змісту, наскільки на нього вже впливає більше така американський стиль Крістмаса, світського вже такого значення змісту.
Да, навіть комерційного, я б сказав.
Комерційн, комерціалізація, так.
Так, так. І ви знаєте, це все більше і більше. Чому? Ну, тому що е, люди, які живуть не в церкві, тобто не є воцерковленими людьми, а людьми масової культури, вони споживають ці продукти масової культури з кінематографу, е, і ми знаємо зараз перед Різдвом дуже багато фільмів е, американських, да.
Угу. Фільм всі масово, так. Індустрія, це ж ціла індустрія.
Вони так, та, ціла індустрія, безумовно.
Різдвяні фільми, і ромкоми, і все інше.
Так, так. І вони, вони вже є частиною, спочатку неусвідомленою, а зараз все більше і більше усвідомлюється, як начебто це є справжнє Різдво. І коли ти задаєш питання, ти святкуєш Різдво? Так, людина святкує Різдво. Різдво чого? І отут у людини буває такий ступор певний.
Так.
Вона не зовсім розуміє питання, хто народився. І це говорить про те, що її свідомість вже є певною мірою окупована саме цим комерці... комерційним явищем, яке прийшло, яке прийшло, яке прийшло разом з масовою культурою американською.
Угу. Да, це цікаво, дійсно. Виходить так, що е, сьогодні навіть у нас точаться ці дискусії двадцять п'ятого чи сьомого, але це такі внутрішньоцерковні наші, більш для нашої культури притаманно. А насправді ми не зовсім помічаємо, що зараз вже є хвиля більша, яка багато людей взагалі не розуміють, про Різдво кого йде суперечка.
Так,
<laughs> Та, ніби, а хто?
Тому ми ще раз піднімаємо це питання, актуалізуємо це питання, щоб все-таки до першого джерела люди, відкрийте Біблію,
Та. Та.
абсолютно.
почитайте, кого це Різдво, для чого це все. І ось е, ви гарно зауважили, так, що це ось це, це ж не просто народження, так, маленького Ісусика в яслах.
Угу.
Так, ми не просто порадіємо за столом, а ось ми ще раз для себе щось, щось та й переосмислимо.
Епохальна подія, яка, як ви сказали, в нас нагадує неймовірну подію Боговтілення, Лю, і одночасно говорить про друге, наступне, що має відбути з'явлення Бога знову в наш світ, уже те, що, як кажуть, те, що називають другий прихід.
І приходу, так, Бога.
Е, та, дійсно, це дуже цікаво і є над чим замислитись. Дуже дякую вам за коментар. На жаль, за браком часу не можемо ще глибше, було б дуже добре. Та, може, як не обов'язково...
Але тим не менш, сподіваємося, побачимося на розборі наступних наших актуальних тем уже в новому році.
Так.
Зичимо вам світла, тепла і, звичайно, Божої охорони уже в прийдешньому новому році.
Дякую вам, благословення.
З Богом. Дякую.